Привіт, друзі! третє жовтня, сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Вчора на Валдаї Путін наговорив дуже багато різних нісенітниць, пообіцяв не запускати дрони по Європі, каже, ну, мовляв, звідки у нас ті дрони? Польща знову оголосила про війну. Так, Дональд Туск наполягає, що досить малювати собі якихось рожевих поні, треба визнати, що Росія вже веде війну проти Європи. Ну і, відповідно, має Європа так діяти. А Росія минулої ночі вбила в Україні тринадцять тисяч свиней, друзі. Так, як би це не видавалось дивним, але тепер для росіян свині – це військовий об'єкт. І це не жарти. Підписуйтесь, коментуйте, звісно, шерте відео своїм друзям та знайомим. Також прошу вас, друзі, долучитися до збору, який ми вчора розпочали для шістдесят шостої бригади. Воїни перебувають на фронті вже четвертий рік поспіль, на превеликий жаль, вони там беззмінно. Їм треба придбати шини, екофло, запчастини до автомобіля. Сума збору дев'яносто п'ять тисяч, невелика, у нас є на залишку трішки грошей, вже почали виздавати. Маємо вже на цю хвилину понад десять тисяч. Посилання на збір є в описі під цим відео. Дуже прошу вас долучитися і дякую за те, що системно допомагаєте. Ну а тепер детальніше. Розпочну із приємних новин про прильоти на Росії. У Березниках Пермського краю Росії атаковано філію виробництва «Азот». Це об'єднаний хімічний комбінат компанії «Уралхім». Ймовірно, це рекорд за дальністю польоту дронів, адже до цього об'єкту тисяча сімсот кілометрів від кордону з Україною. Для чого він нам був потрібен, цей об'єкт? «Азот» – один із найбільших виробників азотних добрив у Росії. Ну, по-перше, Росія дуже багато експортує добрив. Завод виготовляє аміак, карбамід, аміачну селітру та інші продукти, які використовуються як у сільському господарстві, друзі, так і для виробництва вибухових речовин. Тому так важливий цей був об'єкт. Обсяг виробництва складає понад дві цілих три десятих мільйона тонн продукції на рік. Наслідки, результати цих ударів поки що не повідомлялися офіційно, очікуємо звіту Генерального штабу Збройних сил України. Але тисяча сімсот кілометрів – це справді далеко. Минулої ж ночі Росія продовжила атакувати Україну. Загалом росіяни завдали шістсот п'ятнадцять ударів по сімнадцяти населених пунктах на Запоріжжі минулої доби. Це були удари не лише безпілотниками. Надійшло п'ятнадцять повідомлень про пошкодження житла, автівок, об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали. Ситуація у Запоріжжі вкрай критична. Навіть уже лунають поради про те, щоб тимчасово виїжджали з Запоріжжя, тому що ворог буде продовжувати бити по місту та області. У Черкаській області минулої ночі було знищено чотирнадцять російських безпілотників, попередньо без жодних наслідків.
Російські безпілотники вночі також атакували Дніпропетровську область, у Дніпрі пожежі. Загалом було знищено тринадцять ворожих безпілотників. У місті та області лунали вибухи без постраждалих. Було, на жаль, пошкоджено п'ятиповерхівку та приватні будинки. Росіяни вночі також провели масовану атаку на Полтавщину. Там ситуація дещо гірша. Повідомляють про відключення світла, зупинку транспорту загального користування. Діти не пішли до школи. Сьогодні там навчаються дистанційно. Міненерго повідомляє про те, що було багато ударів по об'єктах енергетичної інфраструктури. У Полтавській громаді уламками пошкоджено також приватне домоволодіння. У всіх випадках ніхто не постраждав. Але постраждали свині. Так, друзі, близько тринадцяти тисяч свиней загинули внаслідок російської атаки дронами на аграрне підприємство на Харківщині. З десяти свинарників вісім майже повністю вигоріли на загальній площі понад тринадцять тисяч квадратних метрів. Постраждав співробітник підприємства. Пишуть, що туди було спрямовано близько двадцяти шахедів. Для чого? Мені, чесно кажучи, зовсім не зрозуміло. Але це логіка, точніше відсутність логіки росіян. Загалом Росія вночі випустила по Україні триста вісімдесят один дрон, тридцять п'ять ракет різних типів, триста двадцять цілей було збито, є дев'яносто шість влучань на п'ятнадцяти локаціях. Ну, як бачите, багато влучань навіть і по свинарниках. Хоча вже такі випадки були, коли прилітали шахеди по свинарниках, хтось, певне, наводить на ці об'єкти. На жаль, є такі випадки непоодинокі із українців, а росіяни туди б'ють. Ну, яка тоді ціль? Я, чесно кажучи, іншого пояснення знайти не можу. У вересні Російська Федерація загалом запустила проти України майже шість тисяч дев'ятсот дронів, з них понад три тисячі шістсот шахедів. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Я вам вчора повідомляв інформацію, яку зібрали журналісти за даними Сил протиповітряної оборони. Сирський її сьогодні, як бачите, уточнив. За його словами, для протидії Б П Л А формують окреме командування безпілотних систем протиповітряної оборони у складі повітряних сил. Збільшують екіпажі дронів-перехоплювачів, розширюють підрозділи та готують нових спеціалістів. Дронів далі буде більше, і антидронова історія, вона буде дуже важлива. Буквально до слова, друзі, стосовно стіни дронів у Європі. Там триває дискусія щодо її створення. Вчора в Копенгагені це обговорювали. Не всі країни Європи поки що пристають на таку ініціативу, яка, власне, була оголошена Урсулою фон дер Ляєн. Не всі хочуть витрачати на це кошти. На відміну, наприклад, від країн Східної Європи, там нема жодних сумнівів у цьому, <laughs> навіть Орбан до цієї ініціативи долучається, хоча в специфічний спосіб. Ну а тепер, друзі, до заяв Путіна, яких було дуже багато вчора зроблено.
Я виділив вам найосновніші, які, на мою думку, є найцікавішими і стосуються безпосередньо України, тому що Путін багато говорив і про Китай, і про Індію, ну загалом про все. Він відповів, до речі, Трампу, який назвав Росію паперовим тигром, і сказав: то йдіть і розберіться з ним, сказав Путін на пленарному засіданні двадцять другої щорічної зустрічі Міжнародного дискусійного клубу «Валдай». За його словами, Росія не може називатися паперовим тигром, оскільки воює фактично з усіма країнами НАТО і впевнено себе почуває. Також він назвав затримання танкера у Франції піратством з метою спровокувати Росію на агресивні дії і додав, що жодних безпілотників на борту не було і бути не могло. Ну, явно бреше, ми це всі розуміємо. Заявив також, що не знає, наскільки затриманий у Франції танкер пов'язаний з Росією. Справді, там із танкером дивна ситуація, точніше вона очевидна. Капітан корабля не може пояснити, кому належить це судно, його нині затримано і йому обіцяють навіть ув'язнення до одного року та штраф у розмірі сто п'ятдесят тисяч євро. Але це стане відомим уже в лютому двадцять шостого року, коли буде власне проходити суд. Путін вирішив також пожартувати і сказав, що більше не запускатиме дрони по Данії. Не буду, каже, більше ні до Данії, ні до Франції, ні до Копенгагена, ні до Лісабона, куди вони ще там долітають. Каже, в нас і дронів таких загалом немає, і справді робить вигляд, що в цих країнах фіксували нібито не російські безпілотники, вдає з себе дурника, в принципі, це також в стилі Кремля, не лише Путіна. А в Мюнхені, друзі, минулої ночі знову закривали аеропорти, знову через дрони, як каже Путін, не російські, про це повідомляє видання «Шпігель». У четвер увечері через появу дронів в аеропорту Мюнхена було скасовано близько двадцяти рейсів. Про це пише видання і Reuters в тому числі, яке вже повідомило, що нібито роботу аеропорту відновили. Точно не російські дрони. Що ще сказав Путін такого важливого, що вам варто було б знати? Хоча, звісно, те, що говорить Путін, ну, в принципі, до уваги нібито брати не варто, але все ж таки ми маємо розуміти, що відбувається там. Росія двічі заявляла, каже він, про готовність вступити в НАТО і обидва рази отримувала відмову. Відповідні заходи Росії на мілітаризацію Європи не забаряться. Ну, так він розцінює і оцінює те, що робить сьогодні Європа, і та сама стіна дронів, певно, викликає в нього дратування. Якщо у когось з'явиться бажання позмагатись з Росією у військовій сфері, вольному воля, сказав він. Правляча еліта Європи, наголошує він, продовжує істерію, що нібито війна з росіянами на порозі, та вона вже триває, але він вдає, що нібито нічого не відбувається. Якби Трамп був при владі, говорить він, конфлікту в Україні вдалося б уникнути. Але це не зовсім так, тому що каже, що ну, дуже епатажний Трамп, класний, з ним легко спілкуватися, він чує, але відносини із Сполученими Штатами Америки у Росії сьогодні на найнижчому рівні. Ну тоді риторичне запитання, так чим же класний Трамп?
Українська трагедія, каже він, це біль для всіх нас. Якби НАТО не наблизилося до кордонів Росії, конфлікту в Україні можна було б уникнути, але НАТО стало ще ближче після того, як він розпочав війну в Україні. Поки, на жаль, каже він, припинити бойові дії в Україні не вдалося, але відповідальність за це перш за все лежить на Європі. Прагнення всіх країн забезпечити свою безпеку законне, це стосується і України, і Росії. Біполярочка у Путіна очевидна. Для інших країн ситуація в Україні, каже він, спосіб розширити зону контролю і підзаробити. Європа постійно ескалює конфлікт в Україні, інших цілей у них немає. Зміни в суспільній свідомості в Україні відбуваються, незважаючи на те, як влада промиває мізки українцям, каже він. І також він каже, що Північна Корея намагалася зупинити конфлікт в Україні, коли приїхали їхні військові до Росії. Добра воля поступово переможе в ситуації навколо України, вважає диктатор Росії, і говорить, що його країна не проводить промислової мобілізації, натякає на Україну. Куп'янськ, каже, перейшов під контроль вже на дві третини. Центр міста в руках Збройних сил Російської Федерації, хоча там росіян немає. Також він каже, що Збройні сили Росії зайняли половину Вовчанська. Перехід під контроль Збройних сил Росії Вовчанська – справа часу. Всього нуль цілих тринадцять сотих відсотка Луганської області залишилося під контролем України, але вже одинадцятий рік поспіль вони не можуть, як каже він, взяти під свій контроль цю територію. Що ж тоді сталося? Російські війська всюди утримують стратегічну ініціативу. Також його армія наступає кожен день, втрати З С У, каже він, більше, ніж можливість їх поповнити. Російські втрати вкратно менші, ніж у З С У, наголошує він. У Києві мають замислитися, що на території України є АЕС, і Росія може відповісти дзеркально на удари по Запорізькій АЕС, тобто це ми б'ємо по Запорізькій АЕС. Удари України по цій АЕС, каже він, це дуже небезпечна практика, краще її припинити, і наголошує вже на адресу Трампа, що можлива передача ракет «Томагавк» Києву нічого не змінить на полі бою. Так, це, каже, потужна зброя, тільки не зовсім сучасна, каже, вже були атакамси, ну і що, пристосувалися, навчилися збивати. За його словами, поставки «Томагавк» можуть задати шкоди відносинам між Росією і США, але ж вони, каже, і так ніякі. Чого тоді йому хвилюватися? Це означає, що Путін хоче відновити гарні стосунки із Дональдом Трампом, але йому це не вдається. І поки що навряд чи вдасться, тому що все-таки адміністрація Трампа розглядає передачу Україні далекобійних ракет. Мова поки що не нібито про томагавки, а про інші. Про це пише видання Reuters, з посиланням, звісно, на американських чиновників. Не тому, що є дефіцит цих ракет на складах, а вони кажуть, що ці ракети, які є на складах, вони призначені в першу чергу для потреб військово-морських сил Сполучених Штатів Америки, а не для передачі Україні.
Тобто, наголошують, ми могли б дати, але справа в тому, що ці ракети активно використовуються американцями для ударів по наземних цілях, і немає, однак, у разі обговорення поставок до України їх, мова швидше може йти про постачання інших аналогічних ракет меншої дальності. Ну окей, ми не проти. І адміністрація, кажуть, може розглянути можливість дозволити європейським союзникам закуповувати інші зразки далекобійної зброї для подальшої передачі зе ес у. Тобто, друзі, мова про закупівлю далекобійних ракет в США йде, активно обговорюється. Постачання нині може бути поставлено на невеличку паузу. Сьогодні про це пише видання The Telegraph. Я вам вчора розповідав про звіт Умерова зі Сполучених Штатів Америки, де він, як сказав, уже вони почали домовлятися про велику дронову угоду, яку запропонував свого часу Зеленський Дональду Трампу. Трамп на неї пристав. Це означає, що ми будемо експортувати дрони до Сполучених Штатів Америки. Я читав ваші коментарі під вчорашнім відео, де ми говорили про експорт надлишку зброї. Друзі, надлишок буде, якщо будуть гроші в Україні, тому що виробничі потужності є. Сьогодні надлишку немає. Саме тому ми й говоримо, давайте гроші в Україну, будемо виготовляти дрони для себе і для вас. Тоді з'явиться надлишок. Так сьогодні виглядає схема. Вона виглядає привабливо, головне, щоб вона була без схематозу, ще раз наголошую. Тому на рахунок призупинки, про що пише Телеграф, перемовин про постачання американцями нам зброї і нашої зброї до Америки, справді це пов'язано із шатдауном, але, наголошу, друзі, довгим шатдаун у Сполучених Штатах Америки навряд чи буде. Тиждень, можливо, два. Найдовший був взимку дві тисячі вісімнадцятого — дві тисячі дев'ятнадцятого років за часів першої каденції Трампа, він тривав тридцять п'ять днів. Так, це немало, але в нашій ситуації це не катастрофічно. В будь-якому випадку республіканці і демократи домовляться про голосування у Конгресі бюджету Сполучених Штатів Америки на наступний фінансовий рік. Шатдаун припиниться, в мене в цьому немає жодних сумнівів. Питання часу і не такого довгого. А тепер, друзі, повернуся знову до атаки по Європі. Так, як я вже сказав, у німецькому Мюнхені закривали аеропорт через дрони. У четвер увечері там через дрони відклали двадцять рейсів. Нині вони вже нібито виконують свою роботу. Федеральна поліція повідомила вночі, що кілька людей заявили, що дрон поблизу аеропорта не дав можливості легко і безпечно злітати літакам. Згодом надходили й повідомлення про появу безпілотників безпосередньо над територією аеропорту. Спершу залишалося незрозумілим, чи йшлося про один апарат, чи про кілька. Пізно ввечері злітно-посадкові смуги були закриті, співробітники земельної та федеральної поліції патрулювали територію, шукали літальні апарати та можливих підозрюваних, проте безрезультатно. Шантаж відвертий триває. І якщо можна говорити, там допустити, що це могли бути просто анонімні дзвінки, безпідставні, ні, це не так, тому що безпілотники фіксують, але дуже вправно хтось ними управляє і не дає можливості їх перехопити.
У компанії Ryanair заявили з приводу цього, це компанія, яка займається авіаперевезеннями, що дрони потрібно збивати, бо вони загрожують аеропортам Європи, не можна з ними бавитися, бо поки що європейці їх не збивають. Гендиректор авіакомпанії Ryanair Майкл Олірі піддав критиці лідерів Європейського Союзу за нездатність захистити стратегічні об'єкти від атак безпілотників і заявив, що дрони, які порушують роботу аеропортів, необхідно негайно знищувати. І також він поставив під сумнів ефективність так званої стіни дронів, хоча я не поспішав би з цим. Певно, він також недооцінює того, що треба цей проєкт реалізовувати. І він буде реалізований безпосередньо на базі України. Ми там будемо провідною лідируючою силою, яка здатна навчити європейців збивати дрони. Хоча цей процес буде постійно вдосконалюватися, але краще вдосконалювати його з європейцями, щоб вони безпосередньо були долучені до цього процесу. І якщо одні заперечують ефективність стіни дронів, заперечують там атаки по Європі, інші конкретно в Європі говорять, що війна вже Росії проти Європи триває. Таку заяву знову зробив Дональд Туск, виступаючи у Копенгагені на зустрічі із європейськими лідерами, і закликав їх прокинутися. І говорить, що різні інциденти у Балтійському морі відбуваються майже щодня. І це правда. За його словами, те, що відбувається, слід називати не інакше як новим видом війни. Так, друзі, це нова війна. По суті, каже він, у нас в регіоні та в Балтійському морі щотижня майже щодня відбуваються нові інциденти. Ми повинні покласти край подібним ілюзіям. Перша ілюзія була і залишається. Вона полягає в тому, що війни немає. Декому з нас подобається використовувати такі визначення, як повномасштабна агресія, інциденти чи провокації. Ні, друзі, це війна. Новий вид війни дуже складний, але це війна, наголошує Туск. Чому він це робить? Тому що він наступний. Він нагадав, що останніми днями в Польщі було зафіксовано низку інцидентів, що загрожують безпеці, останній з яких стався неподалік порту Щецін. Ще нова інформація. За його словами, ситуація для Варшави не абстрактна. Так, дійсно, інші країни, ті, що подалі, кажуть, не треба будувати стіну дронів, нічого не відбувається, ми занепокоєні. Туск каже, ні-ні-ні, друзі, це війна. Так от, він говорить, що ця ситуація не абстрактна, оскільки щодня фіксують численні спроби незаконного перетину польсько-білоруського кордону, а також напади на польських військовослужбовців, внаслідок яких уже є загиблі. Так, друзі, нова інформація, у Польщі вже є загиблі. Це, можливо, і він має на увазі інформацію попередню, коли мігранти на кордоні із Білоруссю поранили прикордонника, який згодом помер, а можливо і інші. Він не поточнив. І каже, це наша війна, і якщо Україна програє, це означатиме наш провал. Тоді вже буде програш всієї Європи. Говорячи про співвідношення сил, він нагадав, що у Європі більше сил, ніж у Росії. Але, каже, Росія морально готовіша страждати. Ми ж, каже, ні, звикли сидіти в теплій ванні. Так не повинно бути. Ми, каже, повинні прокинутися і зрозуміти, що йде вже війна.
Я не недооцінював би слова Туска. Це дуже добре, що він робить такі заяви, і сьогодні дискусія в Європі суттєво змінилася від тієї, що була минулого навіть року. Навіть той самий Макрон вже затримав перший танкер. Це ще поки що нічого не означає, але крок справді дуже-дуже добрий. І про Макрона я ще, друзі, згадаю, дуже цікава інформація, що стосується газу. Угорщина підписала найбільший в історії контракт на закупівлю зрідженого природного газу саме із Францією, з компанією Engie. Це вже друга угода за останні два місяці, яку підписує Угорщина. Попередньо була підписана з компанією Shell, і в такий спосіб вони хочуть диверсифікувати джерела постачання і зменшити залежність від Росії. Нібито дуже привабливо все виглядає, але насправді це обман повний. Справа в тому, що скраплений природний газ до Франції потрапляє з Росії. І така історія не лише з Угорщиною. Так, друзі, поки європейські країни закуповують скраплений природний газ у Росії, доти вони будуть фінансувати Путіна. І серед них той самий Макрон, який закуповує скрапленого природного газу у Росії найбільше серед усіх країн Європейського Союзу, а потім продає і Угорщині, і Угорщина буде казати: ні-ні, ми в Росії нічого не купуємо. Це саме стосується і Туреччини. Туреччина купує дуже багато газу, нафти у Росії і не має наміру відмовлятися від імпорту російського природного газу, попри заклики Сполучених Штатів Америки припинити закупівлі. Про це заявив міністр енергетики Туреччини Альпарслан Байрактар. Байрактари справді бувають, на жаль, різними. Ті, що нам допомагають, і ті, хто не дуже хоче цього робити. У нас є угоди з Росією, каже міністр, наближається зимовий сезон, ми не можемо сказати нашим громадянам, що газу немає. Нам необхідно отримувати газ із Росії, Азербайджану та Туркменістану, додав він. Just business, так зараз полюбляють говорити всі, пояснюючи те, чому вони торгують із агресором. На превеликий жаль, друзі, така ситуація, але давайте не падати в розпач, мобілізуємося, допомагаємо З С У боронити наш з вами спокій, тому що справді в них гаряче, в нас спокійніше, хто знаходиться подалі від фронту, і допомогти їм – це наша свята справа. Продовжуємо збір для шістдесят шостої бригади. Посилання на нього можете знайти в описі під цим відео. Дуже прошу вас долучитися. Суми невеликі, п'ятдесят-сто гривень – це чашка кави, друзі. Просто одна чашка кави для наших воїнів. Дякую, що були зі мною. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!